Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали станом на восьме листопада після останніх обмінів раніше тихо, ні питань, ні емоцій, навіть щодо загиблих синів. Тепер інша Росія, звернення типу «Де мій син» і «Навіщо його вбили» лунають тисячами через соцмережі від Сибіру до Петербурга. Протести уже не поодинокі, а масові, вражаючі в мобілізаційних масштабах. Нарешті голоси, які вже не можна мовчати. Ось що говорять росіяни про обмін і про ситуацію в країні. Ми дотримуємося конвенції, Росія ні. Хижий обмін, живими повернулися, але цілих лишилися одиниці. З трьох тисяч обміняних росіян на батьківщині дожили лише двоє, решта зникли утилізовані на вулиці. Тепер вдови, матері, сестри, наречені, усі з гнівом, вони більше не мовчать. Їх використовують як худобу. Коментар з Красноярська. Жінка з Красноярського краю, яка втратила чоловіка, сказала, їх не лікують, не рятують, не поважають, їх використовують як худобу. Її відеозвернення зібрало понад п'ять мільйонів переглядів у Телеграм. На наступний день до неї додому прийшли люди у формі, але вона встигла зняти відео і публікувати. Я не боюся, мого чоловіка вже немає, і ви його не врятували. Символ зміни – шоу тиші, що критикувало правду. Це не протест, це вибух мовчання, що розірвав екрани з пропагандою. Режим боїться негучних демонстрацій, а втрати контролю над дисципліною. І цього вже втікає через запитання таких, як вона. Аналіз, тріщина в керівництві режиму, складник і вплив на ситуацію в Р Ф. Масова жіноча протестна хвиля, розрив із гаслами, все під контролем, а пости дні порядки правдиві в соцмережах, поширення болю стає політичним чинником, радикальне мовчання, крик тиша стає сильнішою за репресії, страх влади перед дисципліною, втрата легітимності навіть серед армії, кожному шанс на життя. Після обміну українським воїнам дають повну медичну діагностику, відпочинок в санаторіях, реабілітацію, головне право вибору – повернутися на службу або залишитися в мирному житті, або допомагати побратимам іншим шляхом. Жоден не змушується повертатися на фронт, бо вони вже зробили достатньо. Росія, табори, собаки і тиша. Своїх обміняних Росія зустрічає як зрадників на пункті прибуття Ф С Б ОМОН, службові вівчарки. Перші слова не вітаємо, а слідуй за мовою. Жодної свободи, жодних зустрічей з родичами, лише короткий дзвінок «Я живий», все. Потім триденна перевірка на благонадійність у спецбоксах, а після автобус і знову на фронт. Один із повернених написав у телеграм дружині: «Нас не лікують, нам не дякують, нас просто везуть на смерть. Тільки цього разу без ілюзій. Тисяча на тисяча із російських не вижив ніхто». Після останнього обміну у форматі тисяча на тисячу українська сторона підтвердила: всі українці живі, частина повернулася до служби, частина відновлюється. А от російські джерела навіть приховані визнають: з обміняних не повернувся жоден. Всі кинули на штурми. М'ясні штурми – головна політика режиму.
Р Ф не реабілітує своїх воїнів, вона їх утилізує, які витратний матеріал, колишній полонений, ідеальний м'ясник, деморалізований, слабкий, без документів і, головне, без права голосу. Істерика російських родин, телеграм-канали переповнені криками. Мого сина обміняли і одразу кинули в Луганськ без зброї, тільки зі старою формою він зник. Чоловік сказав, вдома не буду, тепер утилізація, і більше не дзвонить. Вони відмовляються навіть повідомляти про смерть, просто зникає і тиша. І це не просто війна, це зіткнення світоглядів. Один народ воює за життя, інший кидає своїх у смерть. І тому, попри ракети ворогів і втрати, переможе той, хто не забуває. Кожна людина не цифра, а цінність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.